Що являє собою соляна кімната санаторію «Боржава»?
Соляна кімната – це гіпоалергенне середовище з іонізованими частинками солі відповідної дисперсності та концентрації, стабільною вологістю та температурою. Соляна кімната – приміщення, облицьоване природнім мінералом галіт, оснащене притяжно-витяжною вентиляцією, сольовим фільтром, а основне – це є прилад галогенератор, який здатен підтримувати концентрацію солі на відповідному рівні. дев'яносто відсотків іонів солі мають е, таку дуже дрібнодисперсні частинки, дев'яносто відсотків з яких розміром від п'яти до десяти мікрон, які здатні проникати у найвіддаленіші частини бронхів, аж до альвеол. Для процедур галоаерозольтерапії ми використовуємо різні солі. Сіль, випарована з нашої власної термальної води, австрійська та артемівська. Завдяки цьому дозволяється досягати різної концентрації у соляній кімнаті, що відповідає концентрації солі у найвідоміших печер світу, таких як Австрія, Польща, Румунія та Ізраїль.
Для кращого ефекту розпилена сіль у соляній кімнаті має бути видима і відчутна на тілі чи навпаки?
Більшість людей вважають, що сіль в соляній кімнаті повинна бути видима неозброєним оком. Вона має залишатися на одязі, на підлозі, але це не зовсім правильно. Чим менша концентрація солі, чим менш дисперсніший аерозоль, тим він здатен проникати глибше у бронхи. Крупнодисперсні частинки солі, які людина бачить на своєму одязі, на підлозі, вони не здатні потрапити у бронхи. А ті частинки мікродисперсні розміром від п'яти до десяти мікрон, вони потрапляють у найвіддаленіші частини бронхів. Правильним є твердження, що у соляній кімнаті має бути присутній сольовий аерозоль у вигляді так званого мілкого туману. Це є набагато краще і набагато ефективніше для здоров'я людини.
Які основні покази до відвідування соляної кімнати і чи є протипокази?
Соляна кімната показана при різних захворюваннях, основними з яких є алергічні стани, шкірні захворювання, захворювання бронхолегеневої системи. Сама атмосфера соляної кімнати, вона позитивно впливає на роботу нервової системи та серцево-судинної. Тому вона показана і людям із серцево-судинною патологією та патологією нервової системи.
Протипоказів до відвідування соляної кімнати практично нема. Протипоказом можуть бути хронічні захворювання у стані там виражених загострень. В період ремісії та нестійкої ремісії практично всі захворювання показані для відвідування соляної кімнати. В санаторії «Боржава» є не тільки соляна кімната. Взагалі ми рекомендуємо вам пройти комплекс процедур для профілактики захворювань в основному бронхолегеневої системи, а також багатьох інших захворювань. В поєднанні з соляною кімнатою у нас є дуже корисні процедури, такі як пароструменеві інгаляції, які відпускаються на основі термальної води та мінеральних вод. Є комбінований інгалятор, який показаний для мікроназального душу, пароструменевої інгаляції, а також медикаментозної інгаляції, це є сухі сольові інгаляції. Всі процедури відпускаються на новітньому італійському обладнанні, якому нема аналогів у цілій Україні. Тож пропонуємо вам відвідати комплекс процедур, оздоровити свій організм і покращити стан свого здоров'я, підтримати імунну систему і бути здоровими.